Друзі, привіт! Сьогодні я ось прийшов випробувати ось такий не то балансір, не то блесна. У попередніх відео щось подобне я робив. Ну там блесна, трошки не так зроблено, нема оцього знизу крючечка. Причіпляється ось тут зверху і вона висить, і отак вона вистрибує на неї. А цю ось очки я зробив, як я говорив, у вигляді балансіра. Ось вона у мене отак буде. Зараз, як вона буде працювати, зараз я зніму під водою. Дуже не вийде хорошу дуже гру, тому що далеко не зайду. Ось тут я пробив луночки, в одну поставлю камеру, а в другій балансірчик посмикаю. І посмикаю ще для порівняння балансір Lucky John Finn. Ну, щоб можна було порівняти роботу мого балансіра і робочого, хорошого балансіра Lucky John Finn. Так що, друзі, зараз ми випробуємо наш балансірчик, а далі дивимося, як я його робив і як його можна зробити, розміри і все таке. Випиляв ось дві такі пластинки із нержавіючої сталі. Товщина метала тут 3 мм. Ширина, бачите, вона трошки йде під конус. Зверху у нас 8 мм, ось де вуще 6. Довжина цієї пластинки одна 65 мм довша, друга 63 мм. Для чого це потрібно, потім далі я поясню. Тепер нам треба розмітити ці пластинки і накернити. Так, тут есть. Зараз досвердлим тут ще. Так, готово, друзі, ось просвердлив. Ось тут дирочку, ось дві. Ну, і тут одну. Тепер нам треба ось отут між оцими ось двома дирочками бурмашиною, маленьким одрізним кругом прорізати отаку не канавку, а навскрізь такий паз. Зараз ми це зробимо. Є ось у мене така бурмашинка. І отут я попробую між оцими двома дирочками ось отут пропилять. Як у мене вийде. Зараз попробуємо. Сюди не достає кабель. Ну, пропиляю, потім покажу. Ну ось, пропиляв. З горем пополам, нержавейка так погано обробляється. Ну нічого, раз узявся, будемо робити далі. Спробуємо до кінця. Це в нас є. Потім ось я знайшов у себе такий обрізок нержавейки. Зараз я нарисую. Ось так. Бачите, він сюди вставляється якраз. Це такий буде гребінець. Зараз отут отак обріжемо, зробимо такий типа верхній плавник. Ось тут, ну це великий, ну в общем, буде ось отак ось. Зараз я покажу. Десь отак він буде виглядати. Чуть-чуть. І тут просвердлим по краях штуки там 3 чи 4, скільки получиться дирочок. Це для того, щоб будемо цепляти до застежечки, щоб тоді сама наша приманка центрувалася, щоб там не висіла не отак, не отак, ну а хоча б приблизно горизонтально вона. Ну ось я зробив ось такий гребінець. Бачите?
Ой, випав. Ну, ми його туди припаяємо. Тепер нам треба оці всі поверхні, ті, що будуть наружу. Треба всі затерти дрібнею наждачкою і відполірувати. І потім уже далі позгинаємо так, як треба. Друзі, тепер беремо наждачечку і поліруємо до блеску. Ось, бачите, яке виходить. І так само другу. Продовжуємо далі. Вставляємо тепер в тиски ось по цю верхню лінію, яку ми відмічали, 11 мм. І загинаємо ось сюди внутрь. Одна сторона у нас відполірована, друга ні. Тут ми будемо запаювати і будемо загинати в оцю сторону. Десь приблизно ось так. Ось так, друзі. Тепер треба чуточку отут вигнути. Це ми можемо зробити плоскогубцями. Ой, це знову багато я загнув. О. Десь ось так приблизно. Ну, а тепер другу нам треба тут загнути сюди, а цю трошки сюди. Десь приблизно десь так. Тепер вигнемо сюди петельку, припаяємо, а сюди впаяємо гребішок.
Як робити петельку, я вже показував. Є ось у мене така проволочка 0,5, нержавійка теж. Просто ось обгинаємо. Ось так. Обжимаю пласкогубчиками. І ось така петелька готова. Зараз отут откусуємо і все. І готово. Цю петельку ми вставляємо ось у нижню частину нашої приманки за сторони, де ось так раз. Ось отак ось. Бачите, загинаємо. І зараз будемо припаювати. Паяльник у нас нагрівся. Зараз наносимо паяльну кислоту. Будемо залужувати і заодно зараз припаяємо кілечко. Не дуже хорошо паяється, але паяється. Ну ось, друзі, я облудив, припаяв кільце. Ну, зараз буду спаювати отак його далі. Зараз воно виглядить некрасиво, ну, гадаю, що буде так, як треба. Просто погано.
А женщинам приходится выкарабкиваться. А потом мужчины обижаются и не понимают, почему ими женщины командуют. Я хочу доказать, что меня невозможно утопить.
Затишній атмосфері, наскільки це зараз можливо.
Ну ось, друзі, спаяв я докупи. Важкувато, нержавейка, звісно, погано паяється. Ну, паяється. Зараз ми його отак ось обробимо тут ось напильником, наждачечкою. Ще трошки полірнем. Сточу отут, просвердлю тут ще дирочку, вона просвердлена, в нас буде легко просвердлить. І буде майже готово. Так що зараз будемо обробляти. Зачищаємо весь лишній свинець акуратно, який у нас виступає. І буде майже готово. Ну, ось я його обробив на наждачку. Получилось ось так. Зараз тут у нас ось дирочка була запаяна свердельцем просвердлим. Наждачечкою зараз ще полірнем. І усю. Ось. Возьмемо трошечки крупнішу наждачку і хорошенько там, де його з усіх сторін, усі задиринки затрем. Ну ось, друзі, і готова наша приманка. Воблер це чи блесна, <laughs> більше похоже на. Ой, воблер, кажу, балансір. Більше схоже на балансір, чим на блесну. Ось так ми обробили. Зараз почеплю завідні кільця, тройнічки і буде готово. Ось так. Ось, друзі, отак він висить. Трошки не так, як я хотів. Прийдеться отут ззаді трошечки спилять, скоротить, щоб зменшити вагу, щоб він у нас вирівнявся отак. Треба було оцей плавничок з дирочками змістити ще далі аж сюди. Ну нічого. Взагалі получився ось такий, бачите, досить таки непоганий Балансір чи блесня, приманка. Як вона працює під водою, вже зніму завтра. Бо вже пізно, вже майже 11 година. А завтра на дворі зараз сильний мороз, 13 градусів. Думаю, хоч від берега підмерзне і вже на самій річці, бо у відрі нічого не побачиш, як він працює.